Кубок Івано-Франківської області з важкої атлетики відбувся у Коломиї. Участь взяли понад 40 досвідчених спортсменів із 5 районів Прикарпаття. Ці змагання були відбірковими для участі у чемпіонаті України.
Спортсменці із Коломийщини Вікторії Кушмелюк 13, проте важкоатлетка вже бере участь у обласних змаганнях серед досвідчених спортсменів. І після виступу навіть отримала статус кандидатки у майстри спорту.
То я дуже щаслива, правда, чуть-чуть у ривку не доробила.
Це перші у 2023 році змагання з важкої атлетики, розповідає заслужений тренер України Микола Чабан. У Коломию приїхали спортсмени із п'яти осередків важкої атлетики на Прикарпатті. Це Івано-Франківськ, Коломия, Галич, Косів і Калуш.
Багато так у нас не приїхало, приїхало 45 чоловік, бо тому що там залік по третьому дорослому розряду, тих дітей ми не виставляємо, тільки піднімають, щось піднімають вже.
Підготовка до участі у змаганнях була складною для кожного спортсмена, адже повномасштабна війна триває вже майже рік, каже начальник управління спорту Коломийської міської ради Володимир Колесник.
На превеликий жаль, цілий рік ці спортсмени тренуються в таких екстремальних умовах, але, на превелике щастя, результати ростуть. Це є запорука перемоги на міжнародному рівні.
Оскільки ці змагання перші офіційні у цьому році, під час урочистого відкриття нагородили кращих спортсменів та тренерів 2022 року. Серед них і важкоатлет із Калуша Володимир Щавінський. Спортсмену 21, він займається важкою атлетикою близько 7 років і вже має звання майстер спорту України.
Я брав дуже багато участі на всеукраїнських турнірах, кубках, чемпіонатах і десь маю 10 призових місць на чемпіонатах України.
У підсумку змагань сформували збірну Івано-Франківської області. Саме ці спортсмени представлятимуть Прикарпаття на Кубку України, який відбудеться у березні на Закарпатті. Ольга Гереджук, Андрій Гаращук для подій телеканалу НТК.